Я не впізнала чоловіка, якого так кохала в юності. Я не можу вам пояснити, як то бачити перед собою чоловіка, волосся якого вже сріблиться, а погляд, як в маленької дитини, яка шукає маму. Івась був сином голови колгоспу. Саме Івась, бо інакше його мати й не називала. Хлопчик чи не до старших класів сюсюкав, чим викликав захват у хлопців, проте ніхто його не займав, бо всі знали, хто його мама. А та й на вулиці перейде і таке вискаже, що хоч тікай. Навіть до дівчат їй було діло, що дражнять її Івася, тому ми всі тікали в розсип, коли бачили її на вулиці, бо кожен мав грішок за душею. Я теж лопотіла ногами, бо ж Івась карась. Вже потім я дізналася, що головиха дуже довго не мала дітей, тому Івась був дуже бажаною і вимоленою дитиною. Казали, що її мати, попри те, що син був при посаді, мало не всі лаври об'їздила, вимолюючи онука. Отож дитину всі берегли і леліяли, ростили в безмірній опіці. Для всіх було загадкою, як же Івасеві вдалося піти у військо без матері з бабусею. Сміху було, що проводжала його мати та бабуся, мов на той світ. То голова до хати кілька місяців не приходив ночувати, а спав в каптьорці в конторі. Тоді не йти в армію було дуже ганебно і для подальшої кар'єри погано. Про що голова й казав жінці, але та й чути не хотіла. Забрав у неї її дитину, і все. Як не дивно, але вернувся в село змужнілий Іван, і матері довелося з тим миритися. Гарний став, що й очей не відвести. І вже ми з ним гуляємо та в озері купаємося. Все у нас йде до одруження, і Іван почав матері натякати, що скоро у неї буде невістка. Що тут почалося? Прилетіла вона до нас на роботу та давай голосити та клясти. Дитину мені хочете забрати, та він ще молодий, куди йому до женячки, а ви вже рота на наше роззявили, безсоромні. Я дитину 2 роки не бачила, то тобі віддавати. Ти хто така? Я тебе питаю, хто ти така? Тільки попробуй до нього підійти. Ніхто й не подумав, що їй можна перечити. Я була певна, що вона не зупиниться і на вулиці перед людьми мені буде таке казати. Тому я зібрала речі і поїхала з села. Довгі роки мене не було. Спочатку дуже хотілося чути про Івана, мріяти, що він мене шукає. Але Івась призвичаївся до чарки, а щоб люди нічого не говорили, то мати синові сама приносила. Отак вона його й закрила в своїй великій хаті на довгі роки. Першим не витримав голова і пішов з дому до іншої жінки, що тільки утвердило головиху в тому, що її одна і вірна любов – то син.
Бабуся теж була такої ж думки, і вони обоє піклувалися про Івася, як знали. Його не було видно ні в полі, ні на дорозі, хіба з-за паркана дивився, як хто йде вулицею, тим самим лякаючи людей. Їм стало сутужніше, коли не стало баби, а з нею і її великої пенсії. Але й тоді головиха сама несла важкі сумки з магазину додому, не вимагаючи, аби молодий син поміг їй. Не було в Івася волі, аби матері противитися. Отак з нею за високим парканом і доживав віку. Недавно я приїхала до матері вперше за багато років і в магазині зустріла Івася. Той купував щось і було видно, що не міг навіть здачу порахувати. Тримав в долоні гроші і кліпав очима. Навіть не знаю, чи він мене й впізнав, бо пішов так само розгублено, кліпаючи очима. Головиха прихворіла, от і вийшов в люди, пожартувала продавчиня на моє німе питання. Я мовчки подякувала Богові за те, що вберіг мене від такого чоловіка. Підпишись, підтримай українськомовний контент.